Добрий день, сьогодні ми отримали телефончик Motorola, заблокований, але до Wi-Fi уже підключений. Повертаємося, вибираємо екстрені виклики, один один два, виклик. І ось тут буде наша локація. Треба вчасно натиснути. Ось тут. Щоб зайти в Google карти. Ось тут появився ярличок. Пропускаємо. Поділитися. Повідомлення, нове повідомлення. Пишемо, куди будемо відправляти, на сто дванадцять. І тепер пишемо три дабл ю ютуб крапка ком. Бачите, помилочку зразу підкинуло. І тепер натискаємо «Відіслати». Вибираємо повідомлення. Не спрацювало, нічого страшного. Ще раз пишемо три дабл ю ютуб крапка ком. Відкриваємо. Вибираємо Про, політика і попали в Chrome. Заходимо на сайт Fix прошивка. Ось цей сайт. Вибираємо налаштування. Через блокування екрана ми вже пробували, цей спосіб не працює. Talkback так само ми пробували, не працює. Вибираємо батарею, обов'язково дивимося, скільки у нас відсотків, це у нас сімдесят вісім. І бачимо, що у нас є Google Play Service, нам треба його зупинити. Ми його зупиняємо. Тепер що ми робимо? Перезавантажуємо наш телефончик.
Як бачите, він не запуститься, але колодочка пропала. Нічого страшного. Ми повертаємося назад. Вибираємо екстрені виклики. І знову шукаємо наш ярличок. Це йде пошук нашої локації. Не знаю, чи спрацює, бо ми сервіс то відключили. Бачите, сервіс вже не працює. Нічого страшного. Натискаємо старт. Пропустити. Тепер вибираємо політика. Вибираємо Pro. І ось тут є веб-сайт. Знову вибираємо Pro. І є допомога Motorola. Сайт оцей другий. На профіль. І тепер вибираємо email. Поділитися. Месенджер. Ось такий другий спосіб. Вибираємо знову наш номер телефону і вибираємо YouTube. Як бачите, на YouTube ми вже не можемо зайти, але можемо попробувати натиснути «Включити Enable», тобто включення зробити. Ну це нереально, тоді ми будемо просто прописувати інший сайт. Пишемо три дабл ю крапочка ютуб крапочка ком. Вибираємо похилу рисочку Т, похилу рисочку Terms, знак питання і дописуємо посилання, я вам лишу, як правильно це все пишеться. І дорівнює воно все одинички. Відправити. Вибираємо.
Попали ми в Chrome і зразу вибираємо наш сайт. Вибираємо налаштування. Вибираємо батарея. Подивитися, є наш додаток, що ми користувалися двадцять шість хвилин. Все добре. Вибираємо додатки, всі додатки. І вибираємо тепер додатки відключені. І вибираємо скинути додатки. Чекаємо. Все добре. Повертаємося назад і відключаємо Wi-Fi. І не просто відключаємо Wi-Fi, а ще треба забути мережу. Добре, повертаємося тепер на початковий екран. І без інтернету будемо підключатися. Пише підключитися офлайн. Далі. Підтвердити. І тепер появилося у нас пропустити пін-код. Ні, дякуємо. Ні, дякуємо. Це на сьогоднішній день саме найлегший спосіб, щоб розблокувати Motorola. І тепер дивимося в налаштуваннях, яка версія у нас програмного забезпечення. Перепрошую, спішу. Moto G тридцять два. І дивимося версію програмного Android тринадцять і версія складання. Як бачите. Усім дякую, що подивилися відео. Підписуйтеся на мій канал і ставте вподобаєчку. До побачення!